Доброго дня, панове. Сьогодні у нас огляд на такий модуль для блока живлення Flatpack 2. Тут виходить 4 дрота, плюс-мінус і на CAN H і L. Цей модуль дає можливість регулювати як струм, так і напругу. Ось у мене такий Flatpack 2, чуть обвішаний радіаторами. Зараз я його підключу. Ось так. Так. Зараз 53 і 87 вольта на блоку живлення. Зараз перепідключу на цей модуль і покажу, як він працює. Так, вмикаємо блок. З'явилася от мережа. Так. Вводимо IP-адрес 192.168.4.1. Завантажується інтерфейс. Тут у нас є виставлення струму. Зараз стоїть 25 ампер. І напруги стоїть 55 вольт. Та температура і вати. Так, дивимось. Зараз от на дисплейчику 55 вольт. Я підкидую навантаження. Навантаження 24 ампера, 23,9. Тут зараз виставляємо 20 ампер. От. І от спрацювала стабілізація і почав просаджувати напругу.
До 20 ампер упало і тримає струм. Так. Якщо виключити, вимикаємо навантаження, піднялася напруга до 55 вольт. Якщо виключити блок, то і включити, то зберігається напруга і струм, який виставили до цього. Так. Зараз тут обновлюємо так. 20 ампер і 55 вольт. Так можна виставити 57 вольт. І ось помінялась у нас напруга на 57. Так що ось такий цікавий модуль для flatpack. Дозволяє міняти і струм, і напругу через WIFI. І далі, якщо включаємо, то зберігає налаштування і можна вже не під'єднуватися, а попередні налаштування вже збережені. Ось так. А якщо виймемо цей блочок, тоді напруга стане така, яка була прошита в цьому блоці, там 53,5 вольта. Ось так. А на цьому все. Всім дякую, всім до побачення.